Не беруть, не беруть трактора. Я от сьогодні тут знаходжуся і вже третій бус. Зараз буду грузитись. Третій бус, то трошки такий день напряжний, бо багато всяких геморроїв. Знаєте, якщо ви берете китайця і вам кажуть, що проблем не буде жодних, то можете зразу посилати того менеджера лесом на три букви, тому що проблем, повірте, мені хватає. Ну, якщо одне діло, фірма ті проблеми рішає, а друге діло, коли <clears throat> ви чекаєте на дзвонок сервісу по 3 місяці. Тому, мужики, от та наша база. Ото у нас, дивіться, скільки, я зараз покажу об'єм просто, скільки техніки є зараз от перед Новим роком. От, і там вже дуже, дуже багато поуїжджало. Я минулого разу був. Половина, майже більше всього, що тут стоїть, то вже все стоїть нове. Оп! Ось, о, дивіться просто. Поле, ціле поле тракторів. Ціле поле, ціле поле тракторів. І що в ящиках ціла купа. І в складах там ще, я навіть не знаю, скільки їх тут, яка кількість. На будь-який смак, на любий кошельок, на любі кінські сили, на любий бюджет. От, тому хто шукає собі тракторця, ви або хоча б позвоніть, або хоча б запитайте за ціну, щоб ви не переплачували потім перекупом. Вот. Тому що бариги, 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 кончені перекупи, бариги <laughs> приїжджають до нас, скуповуються, потім ставлять на початку, пририсовують ще до ціни собі хто як, і продають. А ви можете напряму. От он привезли в ящику таку, зібрав і повезли вам. Ви зекономили гроші і нам хорошо. Тому, хлопці, давайте, давайте. Тому звертайтеся. Я зараз покажу швиденько, пройдусь, що тут є. Ну, тут таке сьогодні месиво, що просто, просто нема слів в мене. Що є? І так, є щось є. Топове саме скаути. Зараз дуже почали хватати, бо їх так з кожною поставкою допілюють. Дивіться, які зробили трьохточку, яку фу. Посилену, крюки, бистросйомні яблука, змінні в комплекті є, 40-ва, реверс, дводіскове, все, повна комплектація. Так само там 24 стоїть, 254 новий вже, ось отримали, хто хотів. Вот. То зараз дуже багато почало брати. Фірма устранила всі нюанси, там в перших партіях були ще якісь браки і все. Вже, як то кажуть, техніка доведена до ума, до ладу і, як то кажуть, вже по ній мінімум питань, то хто в нас брав, то знає. От, так само, що ще з такого, що саме більше спитають завжди, навіть не треба брати рекламу, давати, платити гроші. Ото просто відео викинув, вже люди дзвонять, який колір є, везіть, кентаври. Дивіться, який мій улюблений зелененький колір, ну то моє особисте. По факту самий популярний рахується такий ось сірий, темно-сірий, темний металік.
Black Metallic. Такий його, бачите, колір теж. Бо сині всіх надоїли. Ну, є ще червоні. Червоні, бачите, нема зараз собраних. От, кентаври є любі. Кентаври є любі на любий смак. І з таким вот. А, привіт. Ну да. Я все ушатав, як обычно. Та ні, у мене є відео, там, де Саня ушатує трактора, там потім подивитись, там відео вийде. О, ні, насправді проста комплектація, пожалуйста. Треба вам примусово, от вам, пожалуйста, примусово. Треба вам два диска зчеплення, буде вам два диска зчеплення. Треба вам щось попроще, РДшка є. Ну, коротше, по кентаврах є всі комплектації, всі кольори, є навіть 50-ки. Вот. Здорові. На них ще поскидали ціни, вони файні. Зараз в ціні упали. Бляха-муха. Просто сьогодні день болота. Я вже взагалі як чортяка. Дивіться просто на мої шкари именно. Тут именно шкари, шузи. Поняли? Так, далі йдемо. Ось все, без ремня хочу, щоб дешево і без ремня. Ось все вам, 240. Дивіться, який фух. Дивіться, який файний. Новенький, саме останній завоз. Ну, останній дизайн. Ну тут все, ну, в плані внешне зроблено все супер. І три циліндри, без ремня, повний привід. 24 конячки. А, задній привід 24 конячки. І такий самий повний привід. Точно такі є. Поняли? Такі, як треба. А, такі тракторці. Вот. Тому, хлопці, звертайтеся. Так що є оцінена техніка у форти. Так, далі, що ще топ? Звісно, шифен. Звісно, кожен у нас, ну не кожен другий, але кожен третій заказ стабільно по всьому магазину, то є шифен. Що 40-й, що 44-й. Ну, більше, звісно, що 40-й, вони такі робочі лошадки. По суті, тут за від трьох там з копійками тисяч ви вже отримаєте собі повноцінного трактора, який може просто робити всі роботи, все робити, любі задачі і в полі, і в городі, і везде. За рахунок ваги, за рахунок широкої колії, за рахунок коробки, моста дуже міцно тут все зроблено на совість. Вот. Все так само повнопривідний, то взагалі вон, здорові колеса, кардан який грубий. Ну, то так трактор, який може і на ремнях, але він надіжний. Коробка, яка тут 8 передач, щоб ви розуміли. От, тому, якщо шукаєте дешево, щоб було і сердито, як то кажуть, то краще шифенга ще китайці не придумали. Дивіться просто, які в них іде, хоч вони шумні, корчі, все, ну, тут коробка йде, бляха. Я не знаю, яким треба бути рукожопом, щоб ушатати ту коробку. Так само і мости, так само і кардан. Я зараз покажу, щоб не замазатись, дивіться, тут теж якийсь іде, теж, ну, не економили китайці тут на залізі. Вот. Тому шифінгу цікаво, звертайтеся.
Вот, то такий ще запрос один. Вот. Ну і, конечно, зараз, бляха, у мене все зависло. Конечно, хід продажу наразі. Это вот такі во малі тракторці, ремінні, но вже з такою коробкою. Вони стоять як мототрактор, обичний, на базі мотоблока. Ну, тут коробка як шифінгу. Коробка як шифінгу. Да, він менший, чулки менші, там все. Но по ціні мототрактора з трьох точки, з валом відбору, і ж тракторець, який набагато більше може, то зараз хід продаж по всьому магазину. Вони, ну, я думаю, що кожен третій точно такий, от, або ВРК, або Скаут, або Зубр. Бачите, є різні теж. <clears throat> Тут, один був інвалід, вже забрали. От, Скаут, там далі стоїть Кентавр. Коротше, от такі от саме трьохточкові. От зараз машинка вже загрузилась, їде до клієнта. От. То такі <clears throat> дуже дійсно теж техніка толкова. От, що питають ще? Ну і, звісно, знов ж таки, як і завжди, хто б що не казав, но певно, на другому місці по популярності після шифенгів, на другому місці, іде от такі от корчі, як я їх називаю, ремінні мототрактори. Ціна питання від 2000, ціна питання самого дешевого від 2000 починається то 80, там, 6-87 тисяч гривень на сьогодні. Там 2 100 чи 2 80, якщо бути точним, я не пам'ятаю. Причому, бачите, вони у нас ідуть файні, на грубій рамі, коробка передач йде без планетарного диференціалу. Вже розблокується просто задня полось і немає головняку, не обриває вали, нема проблем з тою коробкою, як було раніше. Гідравліка є, рама нормальна, груба, шасі, все. Такі тракторці вже доробили, теж китайці вже потихоньку, потихоньку. Знаєте, одні люди балакають на китайців, що все гівно, то я буду тільки МТЗ брати. Вот, за 3000 доларів беушний. Вот, не по частях даже, цілий, а інші беруть такої вже, хто 5 років працює у нас, хто 3, хто вже собі, навіть у нас багато клієнтів теж такого купив собі, продав, потім додав гроші, купив щось більше, краще. А інші просто далі пишуть. І сидять без нічого, поняв? Тому такі тракторці, їх вже Їх вже китайці доробили до людського стану. Від рами починаючи, від коробки без блокировок. І <clears throat> так само там насос, генератор, все як положено зроблено вже грамотно. Робоче місце, гідравліка. Ну, коротше, можна техніки працювати. Якщо у вас там 10, 20, 50 сотих. Ну, от для себе сугубо та техніка йде. Для себе. От, тому то теж один з лідерів запросу на сьогодні. І тако, в принципі, мужики, техніки є досить багато. Різної. О, техніки є досить багато різної. Відправки в нас кожного дня. <clears throat> Погрузки, відправки в нас кожного дня. Тому цікаво дійсно купити тракторець, дійсно хто шукає. Є номер телефону внизу, ми привозимо безкоштовно по Україні, доставка безкоштовна, без предоплати. Вся техніка від маленьких на ремнях до великих, вся повністю йде сертифікована, з документами на реєстрацію. Як треба повісити номера, поставити на облік, буде трактор, то вам не скажуть, що не стане на облік, не становиться, і ще щось, якусь халтуру. Гарантія, яка відповідає, і обмін є, і возврати були, і все, коротше, працюємо як положено. Тому, мужики, ото номер телефончику. Всім миру і добра, і гарних новорічних свят. От, все, всіх обняв. Квадрики є, от.
А що це кіно знімаєте?
Да.
А що за кіно буде?
Не знаю. Не таке, як обично.
То іронія судьби якась, ні?
Фу.
Іронія трактора.
Короче, ото, пацани, в першу чергу. О. В першу чергу вітаю вас з Новим роком, з Різдвом, яке там хто коли святкує, то вже таке не суть діло. Бачите, у нас різдвяна атмосфера, сніжочка нема, є грязьочок, поняли? Ну, тим не менш, все одно до свят я вам теж зроблю хорошо. Дивіться, можу що зробити. Ну, по-перше, знижку на будь-який трактор, то понятно, там, на якусь більшу, на якусь меншу, як вже домовимося. По-друге, подарки. Там всі понтуються там тими подарками. Як то, не знаю, можна і так в подарок отримати. І кардана, і масло там не 5 літрів, а багато, і то, і п'яте, і десяте. Ну, тому по подарках теж все, питань нема. Дзвоните, телефонуєте, кажете: пан Вадим, давайте файно домовимося і собі щось оберете. Або такого малючка вон є, від 16 конячок, умовно там від 2000 починається. Або такого ж малючка, ну ми не підемо туди, там взагалі жопа, вон з трьохточечкою. Шифенг є в нас, там 3200 він іде, за 300 може бути, цей, без циліндра, такий старий, з заднім радіатором. Там десь ми вже зробили файно, все. Або такого от там побільше. От, по японцях я поки не раджу, бо там нема з чого вибирати, якщо чесно. Там таке старе і кончене і дороге. Ну вот. Вот, пожалуйста, в нас Я як жаба себе відчуваю сьогодні, поняв? ДВшечка 200, 404, 6400, що може бути торг на ній. А, то у нас іде 20, 21.08, но повністю новий трактор ДВ 404. Це то, що перед кентавром. От перед тільки як кентаври з'явилися, знаю, хто кого такі трактори ДВшки, вони ходили теж по 10 років, ну нормальна техніка. Там по мелочі нюанси можуть бути, але так глобально. Мотор, мости, все ходить, все файно, бачите? Вот, так само і йдемо далі. Пробираємося з вами. Йоп-моє. Фу, блін. Рази казав, що візьми собі якісь галоші поробити. Ні, зараз приїду тако. Мене будуть всі мелочь мені давати на Житомир. Це подумаю, що якийсь вже бомб. На 504 зробили. На 504 зробили хорошу знижку. То дивіться, який апарат, га? То, фух, я именно на ньому. Як, які, по сравнению з ним, шифенги навіть там ті ж кентаври маленькі, все таке, такі масюпуськи. То як скаут тракторець, хіба нема. Я тому обрежу. То як скаут тракторець, хіба нема <laughs> примусової гідравліки? Вот, но при цьому, при всьому, ціна майже на 1000, якщо рахувати з ціною скаут, майже на 1000 баксів він дешевший. Причому мости нормальні, там і коробка з 50, і реверс є, все. І гідропари зараз треба. Зараз я докомплектую зразу, щоб потім не було, бачите, навіть не побив. Петро антифриз залив, тобто не на воді. Всі з антифризом. Ну тут, конечно, такі зеркала, що по-хорошому треба щось зробити, бо. Вот, ну, то таке вже мелочь. Так, ідемо далі. Бляха, я не знаю навіть, як сюди. Як двигатися тут. Просто жижо таке. О, шифенги. Шифенги. Купуйте, пацани, трактора, бо мені треба купити, походу, ботинки буде нові. Бо я що то мене в одному вже жмакає там. Шифенги. Є ось і нові. З примусовим, там з радіатором. Є обичні, самі дешеві з заднім радіатором, там пару штук. По шифінгах любий колір можете. Синій може бути, зелений, фіолетовий, красний. То все оригінальні кольори. Там світ литьё, щоб було на моторі і на коробці от значок той шифінга, от такий. І все. Все, що треба для оригінальності, по суті, бо хто як закаже в китайців, в якому кольорі, то вже і такому і буде. <clears throat> Там може без різниці. То теж багато зараз балакають або вчухають. Поняли? То от такі червоненькі. Далі йде. Якщо вам треба щось недороге, недороге, но щоб було вже без ремня. Зніму капюшон. О. Дивіться. Сінтаї такі є.
Є з передком, є без. Я приблизно ціни кажу, бо на них ще зараз є знижки, і я там всі знижки я не можу казати. Ну, приблизно 4 без передка, 5 з передком. От. Причому є такі вже в новому, самий останній випуск. В такому дизайні. Я знаю, в такому дизайні ще під іншими лейблами продаються. Вони можуть бути тут писати Fighter, Scout, DMTZ, що угодно можна написати там ВУАЗ. От на таких, якщо на менших колесах 20-х іде і на 3 плюс 2, 3 плюс 1 коробка, то просто що йде Сінтай. Воно там вже, ну, шасі, все Сінтай і мотор КМ. От вони однакові у всіх. Там без різниці, де ви будете брати, якщо яка фірма вже до вподоби, який там дизайн. До вподоби наші, беріть наші. Де нравиться там ДМТЗ, будь ласка, беріть, ну то одне й те саме. Там нема кращих чи гірших. То все, один, один трактор. Отака коробка, отака 6 передач вперед, дві назад, понижена, повишена, з одного рычага включається, з того рычага передача переключається. От з такою коробкою гібка муфта, от з такою коробкою то все однаково. І от на менших колесах. Якщо треба на більших колесах, можете подивитися.
Вон там.
Ой, ну от теж РДшки ті ж самі. Пожалуйста, РДшки утіньовані в нас ідуть. РДшка то 23 рік з такою моською. Є 24-й, там інший капот. Там будуть на 100 доларів різниця. Там вони є. Поняли? Ось, о, там пару нюансів є, там можна трохи поторгуватися. Ну такі незначні. Там. Бачимо, це тут трошки десь якась царапина була і ржавчина взялась. Бо заберіть їх вже, бо вони вже тут задовбали і стоять. Кудись одного вже діли, ще два лишили. Вот. І. А де той ти казав?
Вон, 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 за шизиками.
А, та ні, короче, йдемо з кабінником, напевно. Короче, є ще такі варіанти. Дивіться, від там 2,5-3 тисячі, теж я приблизно кажу, бо мене потім штрафують за знижки. Ви вже можете взяти собі, пожалуйста, трьохточка, трактор по ціні мототрактора, ну, так реально по 2500, по 2600 є мототрактора зараз. З коробкою, як в шифінгу, з трьохточечкою, і навіть з передком є по 3200. От ми недавно відео, хто бачив, в цьому, в шостах в мене було по 3200 з передком, ми останнє сюди забирали. Такі на кардані. От, то такі от тракторці. То вже не мотоблочна коробка, то вже буде під кардан вам фреза, під кардан вам копачка. Ну, понятно, що там облегченно треба брати, але все одно вже трохи можна їм поробити, то не мотоблочна коробка. І по ціні мотоблочна. Ну, так і є по факту. От. Тому от, скаут, це Кентавр 300, 240, он є скаут, там зубри, там теж нема різниці. От з такою коробкою там може чулки трохи різні. Все, з такою коробкою вона все однаково. Йдемо покажу, що ще є посерйозніше. Такі більш вже Самі популярні трактори, які є в нас. І більше всього питають зараз. То або кентаври, або скаути. Вот, пожалуйста, вам. Скаут 254, Кентавр 244, S є такі самі ходові зараз. І сороковки так само. 404 кентаври, і вон там стоїть 404 скаут. Я зараз покажу, які оновили, охереть зробили вообще. О, то самі ходові 24 такі прості, теж ДВшки, як та сороковка пораніше називалася, ДВ Кентавр. Провірені вже часом, КЛМовський мотор, широкий, метр 20, колія, коробка 8 передач, бокова, там ровний пол, все. І можете собі по комплектаціях обрати, бо є от У буква там примусова, Х широка резина, люба комплектація, яка треба. Дводіскова треба, буде дводіскова. А ось скаут. Скаут то, в принципі, те саме, тільки тут вже все є. І реверс є, і дводіскове, і широка резина, і примусова, і дві гідропари. Все максимальна комплектація, яка може бути. Скаут отакий, з реверсом. То 24-ка. І там йдемо далі сороковки, Донфен, не будемо фінішувати. Я піду ноги мить. І ось о, сороковки. Сороковки у нас грязні стоять. Ну і я грязний, я думаю, ми будемо гармонічно смотреться біля друг друга. Дивіться, яку зробили вже навіску. Зйомні яблука. От мене зараз дзвонять, питають, трактор новий, зйомні яблука. І покажи ще, що на подушках стоїть же, як кабіннику. Ото все історія. Просто вже їдеш, воно тебе так по кочках не довбить. То дійсно скаут, вони ну, то потрошку, потрошку з кожною новою поставкою дороблюють трактор. Це теж реверс, примусове, дводискове щеплення, все повністю максимальна комплектація. Ото вже середнього сегменту, от на скаутах, і так само з кабінами. 40-50 ти просто не зобраті. Якщо ще хочете ще круче, то два варіанти ще є. Або беріть дяді Федора, то вообще безпроіграшний варіант взагалі. От хто б що не казав, ну тут вже, знаєте, в кого Донфен є в селі, от ви зараз напишете, Китай одноразовий. От хто у вас є в селі, в кого є Донфен, підіть до нього і скажіть, що ти говно купив, лошара, і в тебе одноразовий трактор. То ти тобі нормально подивимося, як він тобі натиче по пиці, тому що то дійсно ну вещь, дядя Федор. Обична коробка від 7700 починається. Обична коробка 24, 40 9 з чимось там. І 24 реверс 8200 і 40 реверс 10. Вот по Донфенгу. Без кабін. З кабінами може в следующем році буде. Вот. Причому є різні Донфенги, бачите? Є з таким дизайном новим, є в старому, є з фарами такими, є такими, цвета різні. Це все теж оригінальні Донфенги. Тобто заліпухи нема. Як то кажуть, фуфло ми не возимо, пацани. Тільки всі оригінальні у нас Донфенги. Вот. І Дальше. Або берете ДТЗ. Бо є без кабін, там в ящиках. Теж вони ж не встигають збиратися, їх розбирають. 9, 40, 9 там 200, 9 300. Отака сама без кабіни. Тут теж все. Якби мости, чулки я показував віддільно, там бачили, думаю, все, ну тут все в порядку. Якби сороковка, яка відповідає сороковці, Джанфа. От і ага, тут я не відкрию ще. О, звук прикольний. І кабінка. Ось. О. Чпіньк. Вам ще від китайців такі коробка зелена з сюрпризом. Там голова этого самого інженера, який його придумав, поняв, якщо на всякий случай, щоб потім могли собі отомстити. Вот, йдемо далі. Йдемо далі. Ну і останні з кабінами. Там ще стоять, але там болото таке, я туди не полізу. Кентавр з кабіною сороковка 8,5, ДВшка з кабіною 24, 7 7200, то самі дешеві. Тут же стоять краще. Тут же стоять Ловоли від 8 тисяч, знаєш, 7900. 24 Ловол з кабіною. Дуже рідкі, їх зараз хрен знайдеш з кабіною 24, в принципі. У нас вон є три єшки без реверсу і за 8150 з реверсом такого. О, бачите, тільки треба підкачати колесо. Тут іде, ну я не буду лізти, я показував в кабіні з реверсом. 354, от то беріть Ловол. Або Ката, їх нема тут зараз показати. Ну, Ловол є, бачите, всі. Від 24 сил і вон 50 теж, пожалуйста. Кому нема 18 штук баксів за 50 з модної кабіни. Можна 50 взяти такої обичної кабіни. Не обшита, проста кабіна без кондюка.
З кондюком.
А, з кондюком?
З кондюком.
Ну, с кондюком, но попроще. И цена попроще. Вот. А кому хочется лакшери, як то кажуть, понтануться, то вже берете таку кабіну. Пожалуйста, теж на вибір. Ото. Ну тут теж кондюк, ну тут обшивка, тут кабіна просто, ну. З китайців одна з самих кращих, з 50 кабіна, яка є, в принципі. Вот, пожалуйста, теж. <clears throat> А, і ще покажу ДТЗ 5504, бо він іде дешевше за Ловола на нормально, на 2,5 почти тисячі. 15 500 і 16. О, 15 500 і 16. Отакі. То теж супер. Ну, тут двері дуже б'ються, то треба обережно з цими стеклами. Тут такого лупить п'яно не треба, щоб закрити. Бо поняв, стекло таке, блях, потім хрен, хрен знайдеш. Тут теж і реверс, і є з кондюком комплектації, мафон, все обшито. Ну, звісно, не знаю, дотягує кабіна до Ловола чи ні, то ви вже напишіть. Ну, не погана кабіна, непогано зроблена. Звісно, там І ціна. І теж там по мостах можна подивитися. Звісно, Ловол трошки грубші редуктори такі йдуть. Но все одно, там той і той за 2,5 важить. Я там не буду вже вдаватися в подробності, бо я не помню. Ну якщо взяти скаути чи.
Он на задньому плані.
А, там є, да? Якщо скаути, там кентаври, то все там до 2 тонн, там 200 з копійкою максимум. То оці Ловол, ДТЗ йдуть там 2,5, 2600 і більше. Ката, КБшки, там де коробка, тут уже 12 передач. Тих по 8 всі, а ті вже потужніші. Ну і ось цього барахло радянське, кому треба. От. От цьому там контакти, хто займається, ми самі не продаємо, кому цікаво МТЗ. Я в них ніхіра не знаю. Чесно, в мене є там колеги, хто їх продає, тому сразу наберіть, питайте за МТЗ, якщо цікавить. Я, як сказав, я не буду в них не вникати. Ми такое, хайпуємо на них, ну, на поле техніка нормальна, ну, не для всього не підійде. Дуже, дуже, як по мені, устаревший. Коротше, не подобається. От скаут 50 теж. Бачите, яка теж кабіна. Ну він буде там 2 з копійками важить. І тут 8 на 8 коробка. І вага менша, і мости слабші. Тому от, якщо більш бюджетний треба кабінник, беріть там скаут, або беріть там є ще ката, кентавр, багато чого є. А якщо ще ж треба краще, беріть Ловол або ДТЗ, або там КБ ката, там вже йде і вага, і все остальне. От, тому, хлопці, так. Музыка, музыку буду. Вот это, блин. Я такое в конце видел, я ухожу просто туда вот так. А тут TikTok поставим якусь трендову музику, понял, вот они вот так делают. Оп, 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 оп. Все, хлопці, всіх, всіх радий був бачити. Чуть, коротше, пишіть в коментарі питання, я на все відповідаю обов'язково. Підписуйтесь на канал, привозка у нас всього безкоштовно по Україні, предоплату не беремо. І на Різдво, різдвяні новорічні знижки. Не забувайте, дзвоніть, питайте. Пан Вадим обіцяв знижку. Все. І буде вам знижка. Все. Всіх обняв, гарних свят, миру, щасти.